Вітаю вас на каналі Jay On The Way. Сьогодні невеличкий гайд. Хотів зробити огляд нещодавно вийшовший Alien Rogue Incursion, але стикнувся з такою проблемою, що розрішення не ставиться більше ось такого. От. Що я почитав в інтернеті, пишуть, що це гра взагалі для VR робилася, а це порт уже просто для моніторів. Тому там пишуть, що саме розрішення міняється на самому пристрої VR. Але ж налаштування є. Як пропатчити це, щоб можна було поставити, наприклад, 4К? Зараз я вам покажу детально. А перед тим, як робити якісь маніпуляції і вийдіть з гри, ну, по-перше, треба хоч раз в неї зайти, щоб з'явився конфігураційний файл. Тепер ми виходимо, якщо ми не вийдемо і будемо щось правити, то просто перезапишеться цей файл старими даними. Виходимо. Далі нам треба знайти створений конфігураційний файл. Він знаходиться на диску C, користувачі, users по-англійськи буде. Вибираємо свого юзера. Далі нам треба в AppData. У когось може бути скрита ця папочка, то я додам посилання пряме, за яким ви можете перейти в цю папочку. Бачимо, вона така сіренька, тобто вона прихована. Далі в Local. І бачимо ось папочка, яку створила ось нещодавно ця гра. Заходимо в неї, тут будуть знаходитися наші сейви, а нам треба конфіг. Знаходимо конфіг, далі Windows. І ось цей файл. Відкрити можна за допомогою звичайного блокнота. Давайте попробуємо відкрити за допомогою. Ось, вибираємо блокнот. Лише один раз. І дивіться, тут у нас пропишуються ось такі строки. Resolution, Resolution Size X і Y. Також це остання запущена конфігурація. Теж бачимо, яке у нас розрішення. Тут вписуємо своє значення. Тобто, дивіться, якщо тут при першому запуску вам не дає вибрати вище розрішення. У мене навіть не з'являлось 2К розрішення. Давайте пропишемо тут 4К. Це у нас 3, 5, 4, 0, 3540 на 2, 2, 5, 6, 0, 2560. Також прописуємо в останні запущені їх.
Так. Більше тут нічого не трогаємо, не забудьте зберегти. Ну, по суті, якщо ви просто закриєте цей файлік, то вам все одно запропонує ну, записати його. Закриваємо і запускаємо іграшку знову. Тепер переходимо в параметри, налаштування графіки, повноекранний режим. Дивимось, у нас тут має з'явитися потрібне нам розрішення. Ось є 4К. Також і в безрамковому тут не дає вибирати, тому що зараз у мене поточне розрішення 4К, і воно таке і підхоплюється. Бачимо, що все коректно виставляється. І після вибраного потрібного режиму натиснемо "Застосувати". Все, у нас є 4К. Цей шлях я вам до цього файліку я вам скопіюю і поставлю в описі до відео. Користуйтеся. До нових зустрічей!